Мене звуть Давиденко Володимир. Так, я був одним із учасників цього дійства. Хочу сказати, що одне із самих кращих зібрань пермакультуристів, які за цей час проходило. Дуже класно. Понравилось тих людей, яких запросили, які нам вели семінари. Дуже добре, так скажемо, були такі приклади, якби прикладні, животворні, які реально в Україні вже почала працювати пермакультура. На прикладі хмельницьких господарств Івани, як розум говорить, і ще є інші господарства. І я цим, так скажем, цим дійством сьогодні дуже задоволений. Бажаю, щоб і далі ми також могли проводити такі зібрання пермакультуристів. І надіюсь на майбутнє, що ми будемо в цих господарствах і будемо, ну, якби розвивати Україну тим, що ці господарства у нас на Україні все буде більше і більше. Завдяки таким от семінарам, як були вони сьогодні. Дякую. І я хотів би, щоб кожен раз було все більше і більше людей на такому заході. Все, до побачення.